Погукаю і несе. Роздавати такі указання, ну, дома я люблю. Алло, зроби мені кофійку без сахару, Саш.
Хорошо, сейчас сделаю.
Не кипяток, бо я попечуся ним. Давай.
И так на протяжении дня это бывает неоднократно.
Ні, Саш, це не треба, убирай мені, я це не хочу.
Конфетку дать?
Ні, не хочу, на, на. О, все.
Себя чувствую служанкой крепостной семьи.
Адже чоловік настільки знахабнів, що навіть книжку до рук сам не візьме.
Алло, та ну йди мені прочитай щось, я не бачу нічого.
Ему сказать, например, что там ты не прав, Валера, никто не может.
Ми самі сформували цей стереотип, що матка в сім'ї родоначальниця королева. Але тільки родоначальниця без права голосу, а королева коли пошлють. Не я прямо.
Ну да.
Обидно, что такое отношение ко мне.
Ну, цар. Нічого не цар. Я ж мужик і глава своєї сім'ї.
В якій царським законам підпорядковується не лише дружина, а й двоє дорослих синів.
У нас маленькая Северная Корея. Нельзя ни слова сказать, ничего, потому что сразу
Расстрел на месте.
Артем! Вадик! А! Для синовей моє слово має бути закон. А ну, пацани, давайте, бо я так заморився сьогодні. Сил нема. Вигрузимо сім'яне зерно.
З батьком важко працювати із-за того, що у нього своя точка зрения, і як ти йому там не доказуєш, що як ото зі стіною розговорюєш, то так само з ним.
Вигружайте.
Ти туди йди, а ти рот закрий, а тут я балакаю.
Якщо я сказав, що так треба зробити, по-другому бути не може, тому що будуть погані последствия. Подкручуємо болти. Все, закриваємо заглушки і цепляємо диски.
80% время він просто кричить.
Ти що, руку в кармані держиш, руки витягнь з кармана там.
Там кажу: "Пап, що ти кричиш на мене?" "Тому що я так хочу".
Тож через батьків норовливий характер
Шланги знімаємо?
Ні. Шланги знімаємо.
23-річний Вадим
Я вирішив відділитися, зробити свій невеличкий такий бізнес, який мені до душі. Це мої дві теплиці, редиску убрали, зараз росте картошка тут. На своїй землі я сам собі вирішую, тобто я нікому не підчиняюсь.